Четверта секція, сьомий поверх. Тут, я знаю, зараз працюють на верхньому поверху, але я також туди піду. Дивіться, це та квартира, ті двері, які не бажано змінити. Ось. Ось вам окремий приклад ще один. Бачите? Вона начебто зачинена. Там квартира ціла, її потрібно міняти. Тому я дуже прошу підрядника це зробити вже. Але дослухається він чи ні, я не знаю, чесно. Поки він не надає мені відповіді, хочу почути, скільки вас. Якщо хтось в понеділок буде додавати квартири, я вже їх не буду писати до списку. Але я додам декілька квартир сама на всяк випадок. Шановні співвласники, оце порушення моноліту, оце пілон. Це основа, на якій тримається будинок. Не можна це робити. На майбутнє не можна це робити категорично. Врахуйте в ці речі в своєму майбутньому переробленні ремонт, або його нам зроблять, але ж не всі будуть задоволені, я вже це бачу, чую. Тож врахуйте. Так. Тут я була навіть, мені здається, все.